Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. Наша команда продовжує інформувати вас про усе важливе та цікаве, що відбувається у різних куточках України і на Волині зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Росіяни почали великий наступ на Луганщині. Голова Волинської ОВА розповів про ситуацію на кордоні. Монастир-реліквію на Волині віддали громаді. Традиційно розпочну з підрахунку росіян, що полягли на наших землях. Їхня кількість вже перетнула 135 тисяч. Учора українські військовослужбовці знищили понад 9 сотень загарбників, а також 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем та іншу техніку. Під Кремінною сили оборони знищили ворожий термінатор. Росіяни хизувалися ним, мовляв, цю бойову машину знищити практично нереально. Та наші захисники на Луганщині зробили неможливе. На фото саме той термінатор, що тепер більше схожий на купу металобрухту. Наші сухопутні війська тим часом показали мисливців на шахедів. У підрозділах оборони Києва створили мобільні вогневі групи. Вони озброєні великокаліберними кулеметами та оснащені тепловізорами, а до бою розгортаються менш ніж за одну хвилину. Знищувати вони зможуть і крилаті ракети, і інші повітряні цілі. Росіяни не припиняють обстрілювати українські міста та села. Вночі проти 9 лютого окупанти відкривали вогонь по Донецькій області, пошкодили церкву, підприємство та будинки місцевих жителів. Одна людина поранена. На Дніпропетровщині ж є один загиблий. Окупанти вдарили по житловому кварталу Нікополя із важкої артилерії. Щонайменше 16 житлових будинків і одне приватне підприємство понівечені. Пошкоджені 7 господарських споруд, зачепило також автомобілі, електромережі та газогін. Стало відомо й про двох загиблих в області внаслідок вчорашніх обстрілів на Харківщині. Ще п'ятеро людей поранені. Окупанти вже звично били переважно по приватних та багатоквартирних будинках. Окрім того, маємо трагічні звістки з Херсонщини. Двоє людей загинули, ще четверо поранені після вчорашніх обстрілів. Ворожі снаряди знову летіли винятково у будинки мирних жителів. Також майже 90 прильотів на Сумщині. Росіяни обстріляли 6 громад області. В обласній військовій адміністрації зазначають, що, на щастя, обійшлося без руйнувань і жертв серед мирних жителів. Росіяни вже почали великий наступ на Луганщині. Про це заявили американські експерти. За інформацією Інституту вивчення війни, за останній тиждень зросли темпи російських операцій вздовж лінії Сватове-Кремінна. Також аналітики, посилаючись на російські джерела, повідомляють про атаки окупантів на українську оборонну лінію та незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей. На думку експертів, цей наступ, ймовірно, ще не досяг свого максимуму.
Про активізацію російських військ на Луганщині повідомив також очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, суттєво збільшилась кількість атак та обстрілів. До волинян звернувся очільник військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він відзначив, що, незважаючи на нову хвилю тривожних новин у соцмережах і ЗМІ щодо ситуації на кордоні, хвилюватися нічого. Наразі на лінії розмежування спокійно. Прикордонники цілодобово моніторять ситуацію та доповідають про неї. До того ж, кордон під надійним захистом наших військових.
Кордон під контролем військових. Ми не спостерігаємо наразі ніяких дій, що можуть свідчити про загрозу наступу. Разом з тим, хочу нагадати всім стривоженим, що триває набір добровольців у бригади гвардії наступу. Серед них є бригада «Сталевий кордон», який потребує вмотивованих бійців для захисту області.
На підтвердження слів голови військової адміністрації Волині про надійний захист кордону з Білоруссю і наш наступний сюжет. Бійці Волинської бригади тероборони в режимі 24/7 готуються влаштувати пекельну зустріч ворогу, якщо той надумає просунути на нашу землю з північного напрямку. Якою зброєю вітатимуть противника зенітники і чи встоять, якщо орки таки посунуть, дивіться просто зараз.
Так працює зенітна гармата біля кордону з Білоруссю. Керує нею колишній директор однієї з волинських шкіл пан Петро. Із 25 лютого він боєць 100-ї бригади.
Достатньо хороша річ, скорострільність велика. Скорострільність. Якщо так брати бойову скорострільність, це приблизно 400 вистрілів за хвилину, а таку, максимальну, яка, то це до 1000 вистрілів.
Про те, що офіційний костюм треба замінити на військову форму, чоловік ні на мить не сумнівався.
Я розумію, ми старше покоління, ніби там, мене навіть і син говорить, ой, що вже ти там, тат, можеш, лучше б я пішов би, ні, кажу, краще я, бо ти там не був, ти не знаєш, що то таке армія навіть.
Бійці Волинської бригади тероборони продовжують відшліфовувати майстерність віртуозного знищення повітряних та наземних цілей противника.
Вогонь!
Це робота зенітників бригади. Чергові навчання, що максимально наближені до реальних бойових дій, відбулися днями на українсько-білоруському кордоні. Захисники відпрацьовували точність влучання у цілі.
Ми на стрільби їздимо постійно, у нас завжди стрільби. Люди займаються, люди стріляють. Тобто це тактика, це в русі, це маневрність групи, мобільних груп. Ми відпрацьовуємо постійно це.
Якщо росіяни чи білоруси, чи навіть разом посунуть на Волинь, зенітники зустрічатимуть їх гарматами ЗУ-23, ЗПУ-2 та кулеметами ДШКМ.
Воно дозволяє вести як по наземних, так і по по піхоті і малоброньованій техніці вогонь.
Бійці чітко знають, що робитимуть, якщо самопроголошений президент Білорусі Лукашенко остаточно ув'яжеться у війну і погодиться на сухопутне вторгнення на Волинському напрямку.
Ми дамо раду 100%. Навіть я можу сказати, що 1000%. Це буде, ну, як на мою думку, особисто, це буде, ну, для його це буде останнє, що він зробив при своєму керівництві. Для нас це буде просто, ну да, буде важко. Ну, я думаю, що нічого їм тут не світить.
Якщо з Білорусі на Волинь посунуть танки, бойові броньовані машини і інша ворожа техніка, сценарій один.
Вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Іншого нам нема. Ви що? Тільки перемога. Тут всі в це вірять. Я точно знаю, що всі, з ким я зустрічаюся тут, в те, що перемога буде, вірять.
Волинь не скориться ворогу за жодних обставин. А якщо окупанти ризикнуть перетнути кордон, тут їх чекає безліч пекельних сюрпризів та масова роздача квитків на концерт Кобзона.
Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця, захищати. Це однозначно.
Анастасія Качина, 12 канал.
Працівник «Укрзалізниці» коригував ракетні удари по Києву. Його викрила СБУ. У разі захоплення регіону загарбники обіцяли своєму поплічнику лояльне ставлення та керівні посади в окупаційних адміністраціях. Зловмисник був на постійному зв'язку зі співробітником ФСБ, який координував його розвідувально-підривну діяльність проти України. Агресора цікавили розвіддані про пересування військових ешелонів ЗСУ та координати об'єктів енергогенеруючих підприємств у Києві. Правоохоронці знайшли смартфони із доказами законспірованого листування з представником російської спецслужби. Слідчі повідомили ворожому агенту про підозру. Монастир-реліквія тепер належить Любешівській громаді. Районний суд передав у власність селища пам'ятку архітектури національного значення – келія монастиря Піарів, який і розташований у колишньому райцентрі. Прокурори з'ясували, що право власності на двоповерхове приміщення, побудоване ще у 1684 році, досі не зареєстроване. Більше того, деякі приміщення монастиря впродовж тривалого часу самовільно та незаконно використовували місцеві підприємці для своєї діяльності. Тепер їх звідти попросили, а пам'ятка 17 століття офіційно належить громаді. Що ж робитимуть з будівлею далі, наразі невідомо.
Не перемикайте, і вже за мить у нашому випуску ви довідаєтесь про таке. ДТП у Луцьку та Нововолинську. У місті шахтарів смертельна. Ковельчани волонтерять у РАЦСі. Укренерго анонсувало збільшення лімітів. У разі відсутності великих ворожих масованих обстрілів енергетики планують поступово збільшувати ліміти споживання по регіонах. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. На цей час завдяки відновленню пошкодженої інфраструктури вдається тримати в планових графіках більшість областей. В «Укренерго» очікують запуску додаткових потужностей на електростанціях для того, щоб і надалі продовжувати збільшувати ліміти. Нагадаю, з 8 лютого у кожній області почергово на один день повністю зніматимуть обмеження. На Волині, згідно графіка, світло зовсім не вимикатимуть у п'ятницю 10 лютого. На Волинь прийшли морози, а отже місця, де можна погрітися, знову для всіх неабияк на часі. Такими мали б стати пункти незламності, які донині діють на території області. Щоправда, їх кількість скоротила, адже ажіотаж, пояснюють рятувальники, значно спав. Скільки їх є зараз та чим у пункти незламності звертаються волиняни, далі у сюжеті. Десятки людей, які намагаються знайти бодай десь вільний куточок, щоб підзарядити гаджет. Ось так виглядали будні у пунктах незламності восени минулого року. А так виглядають рутинні будні у наметах нині, чергові рятувальники та ні душі всередині.
Сьогодні підходили люди погрітися і попити гарячого чаю.
Це пункт незламності на театральному майдані у Луцьку. Надзвичайники кажуть, люди приходять рідко. Щоправда, взнаки даються морози. Тутешні і гості обласного центру заходять зігрітися. Така ж ситуація і в наметі, що біля РАЦСу.
Ось ще сьогодні людина прийшла, теж погрітися. Зараз чай їм зроблю.
Серед постійних клієнтів, кажуть рятувальники, школярі, які приходять повчитися чи попити гарячого чаю посеред зимових забав. Зарядити гаджет зараз приходять рідко.
Люди звикли до графіка відключення світла і підлаштовуються під них. І ми вже так не дуже їм потрібні. Ну, буває, що проходять. Дехто терміново, наприклад, учень приходив, був, якраз уроки в нього були там, займався собі. Сьогодні, ну, безхатьків пару було там.
У зв'язку з такою ситуацією кількість пунктів незламності в області скоротили. Ось таких мобільних є всього 4 на всю Волинь.
Намети, зокрема, розгорнуті в обласному центрі, два намети, а також у місті Ковелі, там теж два намети. На сьогоднішній день в області функціонує 34 пункти незламності на базі пожежно-рятувальних підрозділів.
За перший тиждень лютого, кажуть, у пункти незламності звернулося 350 волинян. І хоч ажіотаж спав, рятувальники продовжують цілодобово чергувати на місцях. У наметах є все необхідне – обігрівачі, подовжувачі, аптечки, гарячий чай та смаколики. Тож у будь-який час готові зустрічати волинян. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Смертельна ДТП у Нововолинську. На вулиці Чехова поблизу автозаправної станції водій авто збив пішохода та накивав п'ятами. Чоловік від отриманих травм загинув на місці події. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, під колесами авто загинув 61-річний житель Благодатного. Наразі поліцейські посилено працюють, аби встановити транспортний засіб та водія. Вилучають та переглядають відео з камер спостереження і допитують очевидців. Переплутав педалі і злетів у кювет. У Луцьку на перехресті вулиць Набережна Шевченка трапилася аварія. Водій БМВ не впорався з кермуванням. Повертаючи праворуч, замість того, щоб пригальмувати, керманич натиснув на педаль газу, і авто вилетіло на тротуар. В аварії, на щастя, ніхто не постраждав. У Ковелі продовжують допомагати переселенцям. До слова, громада прийняла від початку повномасштабного вторгнення понад 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На вулиці Степана Бандери у приміщенні колишнього РАЦСу команда волонтерів тричі на тиждень зустрічає переселенців та допомагає всім необхідним. Одна із працівниць каже, що пункт став ще й своєрідним обміном інформацією. Тут не лише дорослі вибирають одяг та взуття, а діти іграшки, але й розповідають про себе, діляться наболілим. До того ж, тут гуртом стараються допомагати військовим. Хтось бере в'язані речі, розпускає на нитки і приносить клубки. А дівчата-переселенки та ковельчанки з них в'яжуть шкарпетки, які згодом волонтери передають солдатам на фронт. Українцям пропонують бабусь в оренду, щоб відкосити від мобілізації. Днями Верховна Рада підтримала ініціативу президента і ще на 90 днів продовжила військовий стан та, відповідно, мобілізацію, яка просто необхідна, оскільки щодня на фронті воїни ЗСУ ризикують своїм життям заради нашої свободи та незалежності. Але знайшлися умільці, які знають, як уникнути мобілізації, і пропонують свої незвичні послуги іншим. Зокрема, на OLX почали з'являтися оголошення з орендою бабусь, пише Знай.ua. Розумники пропонують взяти пенсіонерку чи родича з інвалідністю в оренду тим, хто не хоче опинитися в армії. На час мобілізації пропонуємо послуги літніх родичів з інвалідністю для відстрочки. Всі документи, що підтверджують родинні зв'язки та довідки про інвалідність, ми беремо на себе. Годувати тричі на день, на ніч краще купати бабусю, але це вже за бажанням, зазначає автор одного з таких оголошень. Чи користуються попитом такі пропозиції, наразі невідомо. У нас поки все. Ми ж надалі тримаємо руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого та найцікавішого. Тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково переходьте, ставте вподобайки і чекаємо ваших коментарів. І найголовніше, не забувайте дбати про вашу безпеку і безпеку ваших рідних. Підтримуйте армію. Побачимось.